Коли порушують особисті кордони людини, вона може просто встати і піти. І це є нормальним. Ви можете покласти трубку, ви можете вийти з приміщення і навіть припинити інтерв'ю. Доречним в цій ситуації має бути попередження про те, що для вас це є неприйнятним, і ви попереджаєте вашого співбесідника про те, що розмова може бути припинена, якщо це все буде продовжуватися в такому тоні. Що, в принципі, і відбулося в самому інтерв'ю, коли гість попередив про можливість припинення цієї бесіди. Чому тут порушуються особисті кордони? Чому така реакція? Саме запитання насправді було досить провокативним. І гість вдався до припущення, що навряд чи відповідь на це запитання буде цікаве глядачам. Але інтерв'юєр поставив його таким чином, що досить буде цікава саме власна думка гостя, і було б добре почути саме власну думку гостя. Власна думка, я хочу це слово підкреслити. Тому сам гість кілька разів наголосив, що це його власне бачення, власна думка, власний досвід. І з точки зору психології, і з точки зору журналістської етики, хіба співбесідник, інтерв'юер, тим паче журналіст, має право звинувачувати свого гостя в тому, що він висловлює свою власну думку і називати це все маячнею? Тим паче, що гостя переконали в тому, що це буде безпечно і всі хочуть почути саме його власну думку.